Ну а далі про альтернативу від Конгресу. Американські законодавці перед своєю двотижневою відпусткою озвучили деталі щодо власного плану допомоги партнерам. І він відрізняється від документа, за який так складно, але проголосував Сенат. Білий дім проти, жорстко критикує Конгрес і повідомляє, що без голосування у Капітолії нових пакетів військової допомоги Україні не буде. За подіями стежить наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах Дмитро Онопченко. Він зараз на зв'язку із Конгресу США і повідомить нам усі деталі. Тож, Дмитре, вітаю тебе. Розкажи нам, будь ласка, в чому ж різниця між цими двома документами?
Саш, ну ми всі пам'ятаємо, наскільки драматично Сенат ухвалив такий пакет допомоги партнерам, в якому прописані 95 мільярдів, 60 з яких це українська частина. Ну і ось зараз нижня палата, спочатку про це були розмови, ми про це говорили в ефірі, зараз вже з'явився сам законопроект. Нижня палата, Палата представників, пропонує всі ці суми урізати і зробити взагалі весь комплексний пакет на 66 мільярдів. Тобто в український блок кошторису записати лише 48 мільярдів, приблизно десь 30 з них напряму зможе утримати Київ. Ну і 10,5 мільярдів хочуть дати Ізраїлю, 5,5 Тайваню. Але це ще не всі проблеми. Бо в цьому новому альтернативному документі прописали і прикордонну частину. Ну, навіть процитую, що тут пропонують. Припинення в'їзду до США нелегальних мігрантів, на хвилиночку. Дозвіл міграційній службі затримувати та висилати з країни нелегалів, які перетнули американо-мексиканський кордон. Зменшення підстав для надання притулку. Ну і всі ми розуміємо, що якщо в Сенаті за ті самі пропозиції не набиралося голосів, то де гарантія, що в Нижній палаті вони наберуться? Більше того, схоже, що свідомо республіканці закладають норми, за які демократи теж не готові дати голоси, розуміючи, що це вже забагато. Ну і таким чином є сумніви в тому, що демократи плюс якась здорова частина республіканців швидко могли би за цей альтернативний законопроект, за цей альтернативний документ голоси дати. А щодо розкладу сил в Конгресі, цікавий факт, хочу з вами ним поділитися, бо дуже наочно все видно. Коли закінчилося останнє перед канікулами засідання, то конгресмени спускалися сходами Капітолію. Ну і ви зараз просто побачите ці кадри, попрошу режисерів вам показати. Попросили тих конгресменів, які підтримують Україну, затриматися на сходинках і сфотографуватися. І спочатку їх було 20-30 людей, потім до 50, потім, ну я там особисто був, я чую, що конгресмени питають: ви чому тут? Ви за Україну? Ага, ми з вами. Ну і таким чином зібралося, ви по картинці побачите, десь близько 70, навіть, можливо, більше 70 конгресменів. Ну і знаєте, при тому, що 435 всього у Палаті представників, ну практично четверта частина. Це забагато, бо це люди, які активно за Україну, які готові не тільки самі голосувати, але й вмовляти колег, проводити перемовини, тиснути. Тобто десь четверта частина залу відверто за Україну, показово за Україну – це багато.
А що ще цікаво, я, що називається, на ходу поговорив з багатьма проукраїнськими конгресменами, і, по-перше, вони мене зорієнтували стосовно строків. Конгресмен Джим Коста сказав мені, що внутрішній дедлайн, який вони для себе намалювали, це березень. Тобто, дійсно, демократична частина залу хотіла би до кінця березня проголосувати цей пакет, віддати на підпис президенту Байдену, для того, щоб у квітні Україна вже гроші отримала. Ну, нагадую, це лише прогнози, це лише внутрішні дедлайни, проте їх важливо було чути. Ще цікаво, конгресвумен Сьюзен Вайлз сказала мені, що демократи зараз готують план обійти спікера Джонсона і винести на голосування не альтернативний документ, а той самий пакет, великий пакет на 95 мільярдів, який затвердив Сенат. І для цього вони хочуть використати так звану discharge petition. Складно перекласти українською, це, ну, якщо дослівно, то петиція про відсторонення. Я думаю, що ми з вами будемо в новинах цей термін ще багато чути, адже це хід, це такий принцип, який дозволяє обійти спікера, обійти комітети і голосувати якийсь документ напряму в залі. Ну, давайте спершу послухаємо, що сказала мені конгресвумен.
Більшість республіканців та спікер відверті, що не збираються розглядати те, що затвердив Сенат. І у нас зараз багато розмов використати дисчардж-петицію, яку ми всі маємо підписати. І так можна буде досягти результату.
Ну, ще раз нагадаю, якщо всі демократи до єдиного проголосують за цю петицію, то можна буде обійти комітети, де спротив республіканців, і навіть у спікера Джонсона не буде можливості не вносити цей пункт до порядку денного. Про таку можливість теоретично, технічно ми до цього чули, ну, зараз вперше чуємо від демократів про те, що це не просто технічна можливість, це план, який би вони хотіли реалізувати після того, як повернуться з канікул. Саша, студія.
Дім, а як щодо позиції Байдена? Що в Білому домі заявляють і головне, що роблять, аби пришвидшити голосування?
Тут важливо, по-перше, американська адміністрація категорично проти будь-якої альтернативи, категорично проти урізання коштів. Вони наполягають на тому, щоб нижня палата голосувала якраз за великий пакет, який так складно затвердили в Сенаті, але цей пакет на 95 мільярдів, він би дав українську частину на 60 мільярдів. Ну, це багато, це дозволило б багато питань вирішити. Ну, а по-друге, американська адміністрація збирається максимально публічно тиснути на Конгрес. Тобто це позиція, і це відбувається вже зараз. Ну, наприклад, президент Байден ось вийшов до журналістів і якраз говорив і про те, що небажання республіканців, процитую, підтримати Україну буде вписано у підручники історії. І каже, що на фінальне затвердження документу залишається дуже небагато часу. Більше того, президент Сполучених Штатів ще раз підтвердив, що без виділення цих коштів, без голосування в нижній палаті, на жаль, Американська адміністрація не має резервів для того, щоб виділити Україні черговий пакет військової допомоги, зброю, боєприпаси. Ну і тому президент дуже серйозно, відверто критикує ідею конгресменів піти на канікули, не проголосувавши. Давайте теж послухаємо.
Це дивно, і це викликає реальні сумніви в тому, що США надійний партнер. Це обурливо. Нездатність підтримати Україну в цей критичний момент ніколи не буде забута. Історія спостерігає. Це має величезне значення. Годинник тікає. Ми маємо допомогти зараз.
Що цікаво, американська адміністрація поки не розглядає якийсь план перемовин із республіканцями. Так, вони на цьому наполягають. Так, спікер Джонсон особисто хоче, щоб його в Білому домі приймав президент Байден, щоб вони один на один вирішували питання. Втім, відчуття, що американська адміністрація поки що сподівається на ось цю саму, цей складний термін для вимови discharge petition, на цей шлях, який, можливо, дозволив би винести законопроект, проголосований в Сенаті, напряму в зал. Ну і є сподівання, будемо ще дивитися, але є сподівання, що, можливо, дійсно наберуться голоси серед демократів, ну і якоїсь частини республіканців, які показово захотіли би підтримати Україну. Колеги, студія.
Ну що ж, будемо сподіватися. Діма, я дуже тобі дякую за, як завжди, докладну інформацію. Я нагадаю, це був Дмитро Онопченко. Він стежить за долею законопроєкту про допомогу Україні в американському конгресі.